Раз.
Ага. Точку.
Знімай ту фігню і порви її.
Я порву щас, нехай буде.
Зніми і порви.
Ти ж носиш на руках прапор України.
Або зніміть прапор України, це порвіть.
Або вибирати.
Ну, вони познімали вже з райвідділу прапора України.
Ви там не застали його десь ви, будь ласка. нуль шістдесят сім шістсот п'ятдесят шістдесят дев'ять двадцять один. Ще раз повторю. нуль шістдесят сім шістсот п'ятдесят шістдесят дев'ять двадцять один.
Хто командир цього підрозділу? В чому проблема? В чому проблема, я вам поясню зараз. Ви, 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 вислухай, ви вислухаєте мене?
Я зараз зайнятий.
Зайнятий?
шістсот п'ятдесят шістдесят дев'ять двадцять один. Значить, службу двадцять трьох.
Кого цікавить? Кого цікавить, що за режисер?
Та всіх цікаво. Всіх цікаво. І що?
Спеціальний кореспондент газети.
Камеру закрити. Давайте проведемо інструктаж з людьми, а потім, а потім ви, а, а, во-первых, а потім будемо розбиратися з сепарськими символами.
Давайте ми розберемося з сепарськими символами в машині ваших працівників.
А потім будемо розбиратися з сепарськими символами.
Давайте зразу розберемося.
Давайте проведемо інструктаж.
Угу.